двадцять восьмого червня – особливий день. У Золочівській школі номер один відбулася надзвичайна подія – зустріч випускників, які закінчили школу півстоліття тому. п'ятдесят років по тому, і вони знову разом. У теплій атмосфері лунали спогади, щирий сміх і слова вдячності вчителям. Згадували шкільні роки, перші уроки, перше кохання, мрії. І, звісно, згадали тих, кого вже немає поруч. З хвилиною мовчання, зі сльозами та з любов'ю в серці. Ця зустріч як жива пам'ять про молодість, про єдність покоління, про час, який летить, але не стирає головного – душевного зв'язку.
Ну що, перший клас? Перший клас можна показати? Міля Петрівна. Ну, бо в нас об'єднали два класи. Назар, Пам'ят... Назар, Міля Петрівна. У мене остання фотографія була, як вона з моєю молодшою дочкою класна керівничка. Хоча вона не змінилася. Що я? Що я? Дівчата, ну, ну історію не викреслиш, піонери.
Так, ну а як же ж?
Бачите, е, перша, <laughs> перша класна керівничка, коли нас об'єднали.
Комсорг, піонери.
Пам'ятаєте, Міка, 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 ось сидить. Ну, то в мене фотографії такі, що я... О, а тут Оксана, староста класу.
Я є тут.
А во, подивись, ти і тут є.
Я є, знаю, що я є тут.
А це вже Таміла Григорівна наша дорогенька. Бачите, всіх тут є. Ну, тут багато нема. Царство Небесне, пішли вже. Ну, але вони сьогодні з нами. Галя, ну, до мене мала признати, я не знаю, чи нам розказувала. Розказувала, сниться мені сон. Дзвонить Галя Веселович. І Галя Веселович, голос, вона букву Р картавила. Я так з нею говорю, так на телефон глянула. Як там наші? Оксана, розкажи. А я кажу, Галя померла. І тут за годину дзвонить Галя Демків. І я кажу, слухай, ти розумієш, нам того світу нагадують. Ми розуміємо, що... Так, так.
А скажіть, будь ласка, яким був ваш клас? Пригадайте свої шкільні роки.
Боже, наш клас був найкращий, найдружніший. Ми були, Таміла Григорівна, ну, вона завжди так згадувала е, другим випуском, але так по життєвих ситуаціях ми були перші в неї. І ми були її найлюбиміші діти. І ми були такі всі здружені, що от по сьогоднішній час, що ми йдемо, то ми йдемо такі якби двохрідні брати і сестри. Таке от відчуття. У нас не було різниці, у нас не було хто де, звідки, як. Особливо, коли в нас в дев'ятому класі об'єднали два класи, то ніхто нічого не відчув, ніхто нічого не бачив, воно так нас дружило. Ті зустрічі. Тут є фотографія, як в мене на день народження в хаті. Як ми закінчили школу, не всі поступили в Галі на Новий рік, зустрічаємося, зустрі... Новий рік святкуємо. Но те, що в нас всіх об'єднала Таміла Григорівна Лепих, то Царство Небесне – це є людина від Бога, то вчитель від Бога, що я завжди казала, як правда, колись в мене мрія бути стати вчителькою. Ну, як пройшли роки, і я думаю, Боже, я дуже строга би була вчителька, мене би, певно, попросили піти зі школи. Та, о, ще одна Галя прийшла.
Ну і що сказати? Знаєте, дівчата, що я згадую, як ми закінчували школу, останній дзвінок був випускний само по собі був. Пам'ятаєте, Таміла Григорівна підготувалася і нам кожному дала, зараз такого нема, була така відкриточка, що з однієї сторони був адрес, написаний кому, куди, а на другій стороні вона казала, я від вас всіх чекаю відповідь, що моє, мої мрії здійснилися, життя здійснилося, і вона нам кожному роздала ту відкритку. Ну, може, ви забули, мені просто так в пам'яті та відкритка, бо я перший рік не поступила, і коли другий рік я поступила і вже знаю оцінки, їду сама зі Львова, ну, може, то мій гріх, то я прибігла перша до Таміли Григорівни і сказала: Таміла Григорівна, я просто цілий рік переживала, бо я не виконала е, ваших надій, але я вже виправила, і я даю вам ту відкритку, що е, все здійснилося. Е, тому е, та зустріч сьогодні, що є, вона піввіку, я не знаю, як ви відчуваєте, у мене нема піввіку. У мене таке, що ми вчора стояли тут на тих сходах. У мене тут є фотографія, як ми з вами пішли на Комсомольське озеро, в бантиках і в білих фартушках, як ми сиділи, їли якісь там вафлі, хлопці нам купили, ми плакали гірко, що ж то буде, вони, вони такі вже строгі, по одну сторону сидять, а ми плачемо, бо закінчилося наше спокійне, гарне життя. Ну, а потім що п'ять років, що п'ять років, що п'ять років. Але ще одна така таємниця, вони всі знають, у нас були пари. І ми коли зустрічалися, у нас ті пари завжди всі слідкували так, хто з ким, Оксана з ким сяде. Так, Оксана та, та як сіла з першого е, класу е, з чоловіком, так і з чоловіком, що п'ять років він її пільнував, вона його. Та. Але, а в нас, та, а в нас, <laughs> правда, та, та, так і є. Так і є. Але то було, знаєте, це була така юність, це були такі спогади, то були такі добрі пам'ятні згадки, що я тим живу. Я завжди кого з наших зустрічаю, я радію, що я бачу, що ми, що ми ще жили, що ми ще на сімдесят зустрілися. Хоча я так думаю, Боже добра, вона ще нам так зробить, що буде не за горами перемога, і ми зустрінемося не одним десятим В, а ми десятий Б, десятий А, бо та, тому що вони завжди заздрили нам, вони бачили, які ми згуртовані. Навіть тут є дівчата, як ми з вами на буряках. Навіть як на буряках ми і то разом, і ми передові. Згадайте, у колгоспі Кузнєцова, в... пам'ятаєте, ну тут є, я вам покажу потім ту фотографію. Е, ну, що ще сказати? Боже, ні, я навіть не знаю, що, що багато сказати. Так хочеться говорити, то ми сьогодні думаємо, що ми...
Потім будемо
Я одне, знаєте, жалію, що я не взяла такий документ, що в комендантській годині можу порушити права, як лікар. І я так думаю, треба його взяти. Бо як хочемо сонце... <laughs> Ні, знаєш, там Ілгорна казала: Оксана, я тебе прошу, у тебе така гарна сім'я, йди додому, <laughs> Галя знає.
Додому Як виглядали ваші шкільні будні і що було модним у той час у школі?
Напевне, саме модним було наша дружба. Тепер такої дружби між дітьми. Групка, групка, групка. А ми були дружній клас, міцний клас. Ну і любили один другого. І видно по нашій зустрічі, ми вже не один рік зустрічаємося.
Що п'ять років.
Що п'ять років, підказує мій однокласник.
Якщо згадати е, ваші шкільні роки і теперішні шкільні роки, е, які плюси чи мінуси?
Не знаю, плюсів. У нас не було дистанційно, ми такого не знали. Ми не знали, ну, телефонів, ми цікавилися книжками. У нас було, напевно, цікавіше їм зараз. <laughs> Ну, в них свої пріоритети. А взагалі-то старше покоління завжди привикло критикувати молодше. Але нам було добре, ми раді.
Скажіть, будь ласка, чи пронесли ви дружбу крізь роки? Чи дружите ви зі своїми однокласниками й дотепер?
Дружимо, ну а як же? Ми ж інакше б не зібрали, так кожні п'ять років ми збираємося. Дружимо. Ну, хто в Золочеві? Ну, переважно наші всі в Золочеві є. Один Бандура, та виїхав, в Ру- він в Росію виїхав, так і воно, а так остальні всі тут. Так що дружимо.
А хто з вчителів вам запам'ятався найбільше?
Наша класна керівничка, там Іларія Григорівна Лепех, ну її вже нема, царство їй небесне. Дуже хороша вчителька. Там всі, всі вчителі були дуже хороші. І чоловік її Петро Михайлович теж був такий веселий, вмів. Майя Олександра Ніколаївна, да? <laughs>
Супер, супер вчителі були в нас. Супер, супер, так.
Так.
Який шкільний момент вам запам'ятався найбільше?
Ох, моментів так було багато. Що, що не знаю. Наші, напевно, новорічні зустрічі, правда.
Точно, були класні, так.
Вогники, нас колись називались вогники. От ми тоді відривались по повній.
Вогники, так.
А чи було у вас улюблені предмети або предмети, які викликали труднощі?
Я дуже любила математику. Було дуже нас та
То в більшості випадків в нас була математика, ми її всі обожнювали.
математика, тому що це був наш класний керівник, нині покійна, вічна її пам'ять.
Наша Таміла Григорівна, та, ми її дуже любили. Та, вже вічна пам'ять.
Так, це була наша друга мама.
А які предмети викликали труднощі?
Так, так. Ба.
У мене малювання.
Я трохи фізики боялася. Завжди Федьковський з Оксаною ми сиділи, вони так, їх там мухи на задній парті кусають, а ну до дошки.
Так, ми теж.
Ой, я так боялася те до дошки.
А які жарти чи витівки згадуються найвеселіше, найчастіше?
Найчастіше.
Ой, стидно тепер сказати, але таке було.
Тікали з уроків, тікали з, тікали з уроків.
Як ми магнітофон включали, тікали, так.
Та. Або карти перевішували до гори, до гори ногами.
Перевісили карти.
О Боже, так пам'ятаю.
Але хто то був вчителька, яка була?
Е, як е, Железняк, Млаївна, та.
Та то Олександра Миколаївна.
І вона тоді нам казала, так, молодці, а тепер давайте, показуйте догори ногами.
Ми їй...
І ми, ух, ну нащо ми перевішали?
А ні, Олександра Миколаївна нас російську вчила, то вона
Але, о, Олександра
Я не пам'ятаю, Наталя, Наталя Васильівна, чи як звали Залізнячку?
Так. Железняк, не, не пам'ятаю.
Ще потім ми один раз, Наталя
Наталя Григорівна.
Григорівна, Григорівна.
Григорівна, а пам'ятаєте, як ми жуків пускали?
О, пам'ятаю, на французький.
Всі спеціально, щоб урок зірвати. Напустили жуки, потім ловили їх півроку.
Ловили їх, а ми з Оксаною ще краще придумали. Мали лупу, пам'ятаєш, як ми його підсмалили?
Ні, то було цікаво. А на рахунок, що я хотіла сказати, на рахунок Таміли Григорівни.
У нас був дуже цікавий клас.
Дійсно, це був єдиний клас.
Так.
Можна було сказати, що це який предмет ви саме ліпше любите? Поважаєте?
Всі казали, математика.
Всі казали математику. У нас математику знали ті, що навіть, можливо, гірше вчилися по інших предметах, чи зовсім не вчилися. А математику всі знали.
Математику знали.
Може, то, як то кажуть, вічна пам'ять Лілі Григорівна.
То була наша мама.
Нас, вона нас, як то кажуть, зібрали, то може зато ми такі дружні от вже
Зібрала, згрупувала.
Це її заслуга, що ми по
скільки років. Її заслуга, тільки та
Так, що ми такі.
сьогоднішній день.
збираємося. Так, це тільки, тільки то її заслуга.
Так, так. То правда.
Дай Боже всім таких вчителів, дай Боже, тому що то багато означає для дітей, тому що зараз діти важкі <laughs> трохи, а ото то
Дай Боже, дай Боже, то правда.
Та то кожне
якраз є.
Та, має щось своє.
покоління важке, по-своєму, мають свої е, нюанси, але ну, і кожне покоління цікаве по-своєму.
А скільки людей, однокласників, плануєте сьогодні зустріти, зібрати, побачити?
сімнадцять чоловік. Так, так, сімнадцять нас буде.
Це майже дві треті, правда?
Навіть вісімнадцять, бо ще Оксана, вона в нас трошки так прихворіла, але прийшла. Але прийшла, так що вісімнадцять людей нас має бути.
А що б ви побажали теперішнім е, школярам?
Бути такими дружними, як ми.
Як ми, так.
Оце точно. Ви знаєте, ми, ми такі, як одна сім'я.
І завжди, і завжди, так, і завжди е, відноситись до викладачів так, як відносились ми.
Це ми.
Ми часом жартом, але ми завжди їх поважали і любили.
Та, але та, поважали, так, так, так.
Так.
У нас такої якоїсь такої дуже дурості не було.
Не було такого.
Ну, як діти, ну, жарти, якесь там щось, але ні, ну, дуже приємні спогади школи, дійсності. Ну, от залишилися такі, через то ми і збираємося, нам хочеться згадати, де щось.
Але згадаємо, згадаємо, але ми коли збираємося, правда, от дійсно час зупиняється ніби, правда?
Не... Та,
Так. Те, що ми зовсім, ми там що там вже п'ятдесят-шістдесят років, як ми там цьопіньки ми йшли до тої школи, вже п'ятдесят років ми закінчили її, правда?
та, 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 та.
А не здається, ми так подивимося тут в тому колі, та те ми ще, ще можемо, ще ми такі, куди там, хоча б про болячки забуваємо, про все забуваємо, а то згадуємо.
Так, то правда.
Ви прийшли з квітами, це для кого?
Це хлопці
То наші
Це для нас хлопці,
вам подарували.
хлопці нам, Боже, то для нас несподіванка.
для дівчаток.
Молодці, молодці.
Вони нас зустрічали квітами, та як колись десь там на, на восьме березня вони
Так, так. Ну, так, так, так,
Так,
завжди нас вітали.
було, було.
дуже було гарно спогади.
Так, супер, супер. Дуже, дуже гарний клас у нас був, і
Дай Бог нам ще збиратися.
Хлопці, хлопці, скажіть щось, згадайте.
бачите. Так, давайте.
Все, що дівчата сказали, то дійсно було дружба. Боже, як день народження ми збиралися, ви самі пам'ятаєте. І всьому, і допомагали один одному. Якось, ну, я такого я не бачу зараз в цій школі. І дійсно, як дівчатка говорять, поваги до тих вчителів і до всього іншого.
Бо це, ви розумієте, повага, і буде до вас повага. А якщо не буде, це буде бардак. Це буде бардак, на якому, як то кажуть, світ не побудуєш. Ну, а то, що в нас було дружні, і я вам скажу, не тільки перша школа, ну і друга була, і третя. Ми все зустрічалися з другою школою, і футбол грали, і волейбол, дівчата, вже баскетбол наші класи був. Дуже, ну, ну, ну це незабутнє, ви розумієте, оця дружба. Ну, цього зараз і не побачиш.
Перемога! Мирного неба! До зустрічі, десятий В!